Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати пісні пиріжки з чудовими двома начинками. Для другої начинки нам потрібно такі інгредієнти. чотириста грамів відвареного або сирого буряка. Я беру відвареного буряка, двісті грамів чорносливу без кісточок, сімдесят грамів кокосової стружки, одна столова ложка крохмалю, дві-три столових ложки цукру. Цукор беріть до смаку. Очищений буряк натираємо на дрібній терці. Замочений обсушений чорнослив нарізаємо на шматочки. Висипаємо у миску. В глибоку миску всипаємо натертий буряк, кокосову стружку, крохмаль, чорнослив, цукор і все ретельно розмішуємо до однорідності.